Пайовики – це ті люди, які віддали свою землю у користування людині, якій довіряють. Відчуваючи відповідальність за пайовиків, Олександр Поворознюк завжди вирішує всі питання та намагається допомогти. Гідно платити за паї, давати безкоштовно додаткові послуги та встановлювати знижені ціни на власну продукцію. У селі Олександрівка Олександр Поворознюк зібрав збори пайовиків, щоб повідомити про зміни, які відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році, та відповісти на поставлені питання.
Цей рік був нелегкий не тільки що війна, не тільки що е, важко всім, але дійсно по, по урожаям, звісно, такого року я давно вже не пам'ятаю, щоб ми всю кукурузу, всі більше трьох тисяч гектар пере, просто пере, перемолотили на сілос. Ну, те, що вийшло на сілос, де ближче було до ферми, то там перебивали на сілос. А туди вже ця сторона Петрова, Водяно, просто косили, тому що треба косити, треба сіяти. Але я не плачусь, я ніколи не плачусь, це робочий момент. Я завжди казав, що е, на землі нереально попасти, якщо є об'єми, є сівозміна. Якщо не дають пізні, то дадуть ранні. Якщо не дають ранні, то вискакуємо на пізні. Так воно і вийшло. Якщо перемолотили кукурузу на сілос, скажімо так, при, і вийшли десь в пределах сімдесят мільйонів на збитки, то за, за рахунок ціни на соняшник, яка була прошлий год дванадцять чотирнадцять, цей год двадцять вісім, ми заключили, спіли е, контракти, олію на Африку відправили. Поэтому е, не буду казати, навіть, що вийшли на ноль, вийшли на прибуток, тому е, хочеться в цей важкий год, в цей важкий год, враховуючи те, що держава підвищила е, військовий збір до п'яти процентів. Ви ж розумієте, що п'ять процентів військового збору це ми повинні відраховувати з вас. А якщо це було півтора процента, а зараз, зараз ще е, зробили п'ять, це і ще від вашої цифри двадцяти п'яти, тих, що ви отримували чистими, ми повинні відраховувати іще. Скільки це? Більше тисяч?
тисяча вісімдесят сім.
тисячу вісімдесят сім гривень ми повинні ще відраховувати із е, вас. Поэтому ми, понятно, що цього робити не будемо. І більш того, я сказав, що ми цей військовий збор візьмемо на себе. І більше того, е, добавимо вам іще до орендної плати в общій сложності скільки процентів?
одинадцять, майже одинадцять.
Почти одинадцять процентів вам додаємо. Тобто Е, було в нас тридцять один нуль п'ятдесят три, помню, да? А стало тридцять чотири. Якщо вирахувати податок, вам, вам, воно вам не нужно, скільки там це воно із податком. Вам саме головне, скільки ви отримуєте чистими, правильно? Так от ви отримували двадцять п'ять, будете отримувати двадцять шість з половиною і всі податки ми беремо на себе. Е, це перше. Друге. Значить, що ми ще міняємо? Ми зараз не можемо зробити колективний договір по е, пайовикам, той, що ми е, завжди е, кожен рік е, його обновлюємо, там робимо. Це той договір, де ми там прописуємо, що ми там повинні городи орати, там, е, на поховання скільки давати, і солома там, і все остальне. Значить, е, що ми цей, цей рік зробимо? Да, ми не можемо зробити е, зараз офіціально ці зміни, але між собою ми можемо завжди домовитися. Я е, сказав, щоб збільшили цифру на поховання пайовика з п'яти тисяч на сім тисяч гривень. Це перше. Друге. Значить, городи як оралися, і так і будуть оратися безкоштовно, культивіруватися, так і будуть. Значить, єдине, що ми зробимо, солома більше безкоштовно не буде. Буде тільки за здешевленими цінами для пайовиків. Чого так? Розкажу, я економлю ваші гроші і свої в тому числі. Значить, що в нас виходить? Якщо солому дають по три стюків безкоштовно, то беруть ті, навіть і ті, кому вона не потрібна. Ну, продамо комусь, а потім вона не продається, обростає, і на, на слідуючу е, весну ви нанімаєте трактор для того, щоб його вивезти, і відвлікаєте і нас, і всіх. І тим більше, що ми проаналізували цю ситуацію, то е, із усіх пайовиків дві тисячі вісімсот чоловік, які в нас на сьогоднішній день є, із усіх пайовиків десять, навіть не десять, сім і вісім відсотків бере е, солому. Тобто ми зробимо здешевлені ціни, це е, е, солярка і зарплата водія, ми привеземо любому, хто кому треба солома, випишете і за дві миски вареників оплатите, і ми вам його привеземо.
У знак вдячності за довіру Олександр вирішив дати грошову винагороду розміром двадцять тисяч гривень кожному пайовику.
Саме інтересне, що касається зараз Олександрівки, е, в принципі, всіх. Значить, дивіться, зараз у Владимировці е, у нас у двадцять восьмому році <coughs> закінчується, в двадцять восьмому, тридцятому там закінчується договором. Всім, е, хто перепідписує на тридцять років договора, ми даємо премію двадцять тисяч гривень. Це в Ганівці. Е, значить, розказую, тільки внимательно вислухайте, щоб ви всі почули, а потім задасте питання, добре? Уважно тільки послухайте. Значить, Е, чого це так? Це не то, що там когось ми там хтось когось заставляємо чи що. В чому фішка? Через кожні десять років, коли ми заключаємо договора, оці ще більше як двадцять тисяч лягає на те, щоб оце все перезаключити, зробити, оце все волокіта, реєстраторам, оце все, ті самі гроші, так я лучше їх отдам людям. Ті, хто впевнені в нас, ті підписують, получають ці двадцять тисяч гривень премії і все. Але є тут один момент. Коли ми Олександрівку переводили на Фортуну, всі попідписували, там дев'яносто процентів попідписували на тридцять років, всі впевнені в мені і ніхто нічого не казав. Я вважаю, це нечесно, тому всі под єдино, до єдиного, хто підписав на тридцять років з Олександрівки, получать по двадцять тисяч премій.
Після того, як жителі села отримали нову інформацію та вичерпні відповіді на всі хвилюючі питання, ми поцікавилися, чи задоволені вони результатом.
Дуже задоволені зборами. Молодець Григорович. Хай завжди так і проводить. Люди довольні.
Е, Чи будете ви отримувати ці двадцять тисяч?
Будемо. Бо ми затвердили. Будемо.
А чи берете ви продукцію, е, яка по дешевим цінам?
Беремо, беремо. Кожен місяць їздимо і беремо. І дай Бог йому здоров'я, що він виписує людям і дає.
Звісно, задоволені. Ми навіть благодаримо Поворознюкові, що він нам дав автобус. Ми можемо поїхати у Петрову, скупитися. Два рази на місяць ми їдемо, їздимо автобусом на базар. Так що ми йому спасибо і низький уклін йому. Ми йому благодаримо за все.
Змістовна зустріч з Григоровичем, дякуємо йому за піклування. Він, скільки в мене в оренді земля Григоровича, я хочу сказати, що він по-чесному з нами відноситься, по-чесному. І розрахується. Якщо треба допомога, це беззаперечно він допоможе. Просто ми задоволені це. Дай Бог йому здоров'я і всього найкращого в новому році.
В цілому все хорошо. Продукти ніде такої ціни немає. От, і молодець Григорович не підвищує.
Своєрідні підсумки зборів зробив староста, який зазначив, що у співпраці з Олександром Поворознюком легко та просто вирішувати різноманітні питання.
Ну, при всіх умовах Григорович у нас двохтисячного року, то, в принципі, ті питання, які виносять на зборах, вони завжди рішаються. От на попередніх зборах рішали питання по забезпеченню водою нашого обрядового зала. Вона фактично була проведена, зроблена, пробита свердловина і зроблена вода у самому приміщенні. Приміщення ми відремонтували за счет комунального підприємства, за счет місцевого бюджету. Ну, тобто техні, поточний ремонт, там покрасили, побілили, таке, що. А так, А те, що він говорить, в нього не розходиться справа з ділом.
Наостанок Олександр зазначив, що спілкування з людьми його надихає і спонукає надалі ще більше працювати, щоб ті, хто поряд з ним, жили краще.
Та я завжди задоволений збором і завжди до- задоволений общенням з людьми. Для мене є кайф. Я кайфую від того, що я общаюся з людьми. Тому це, ну, ви бачили, скільки людей. Кожен своєю думкою, е, різношерстні всі питання. Це нормально. Це нормально, коли є діалог. Я ж с- на початку сказав, що почаще треба зустрічатися, почаще треба общатися, і менше буде питань. От і все. Тому все нормально, все хорошо.
Все, дякуємо.
Дякую.